Скаут 40 кінських сил кабіна. Передача. Реверс. Дуже легко перемикається. Ось така панель приладів. Тиск показує вам фактично в онлайні. Рівень заряджання батареї показує, лічильник мотогодин і обороти. Люк. Аудіомагнітола. Треба подивитись. Треба налаштовувати світло. Ресівер спрацьовує, скидає лишній тиск. Зарядка. Керування гідророзподільником. Задня навіска, блокування диференціалу, вал відбору потужності, передній міст, режими, плаваюче сидіння, стоянкове гальмо. Ну такий. Дуже легкий в керуванні. Камера показує на дисплеї, бачок омивача. Клавіші підсвічуються, підвісні педалі все. Виключимо магнітолу. Зараз вам його покажу. 10 200 умовних одиниць вартує така сороківка. Керується ззовні.